Всім привіт! Сьогодні понеділок, я розпочинаю свій в'язовлог і почну його з демонстрації кардигану, який я в'яжу у рамках тестування від Інни. І наразі він виглядає саме так. Ем, можливо, ви не помітили, можливо, помітили, але в минулому відео я показувала вам, що він відв'язаний в мене був на стандартну довжину, тобто він мені був нижче кісточки стегна, і по планці було чотири отвори під гудзики. А потім, коли я вже відв'язала повністю рукави, закрила їх, поміряла, а потім ми з'їздили трошки відпочити на вихідних, і я приїхала додому, подивилася на нього свіжим поглядом, і ще я дивилася фотографії дівчат у чаті, їх, ну, не готових ще робіт, а етапів. І я бачила, що як класно виглядають саме вкорочені кардигани, і я вирішила, що я вкорочу його все ж таки і зв'яжу собі вкорочений варіант. І він попередній в мене був довший десь на оці тільки, ну, на оцю резинку, скажімо так. От, там он лежить моточок, це те, що я розпустила. І вийшло так, що стандартна довжина в мене важив кардиган десь чотириста шістдесят грамів, а вкорочений чотириста п'ятнадцять. Ось, дуже теплий виходить. І вже я відв'язала для нього ось такі кишеньки. Вони такі звичайні, просто як, просто як зразочки. І вони будуть пришиватися ось сюди. Дві кишеньки з обох сторін. Тут така довга ниточка для того, щоб пришити. Цим я буду сьогодні займатися, а також буду займатися тим, що буду ховати оці всі кінчики, з'єднання. Бачите, їх тут, ну, вони якби є. Тут ще в мене були трошечки обриви а, самої нитки, тому що подекуди отой спушений меринос мені трошки плутався, і мені доводилося там в деяких місцях його просто а, обривати. От, і м, сьогодні я сховаю всі кінчики, пришью кишеньки, а, відправлю його у прання, і залишиться <laughs> найскладніше це, як ви думаєте, звичайно, обрати гудзики. Як завжди, для мене це дуже якийсь складний вибір чомусь постає, тому що, знаєте, як були б вони якісь одні, пришила б і горя б не знала, так доводиться обирати. Скажу, що от вкорочений варіант на мені виглядає значно краще, реально, тому що е, у довгому варіанті теж класно, але за рахунок от такого кольору якось він додавав мені віку. Е, я так вирішила, що поперек я ще встигну зігріти, а поки що зв'яжу собі вкорочений варіант. Все, на цьому все. Піду я допрацьовувати цей кардиган і вже буду приступати до жилету, бо часу все менше і менше, а я хочу встигнути до тридцять першого серпня.
Не перемикайтесь, скоро побачимось.
Ще раз привіт! Підключаюся до вас показати, чим я зараз займаюся. Справа в тому, що в мене резиночки по низу виробу на кардигані та по рукавах закриті голкою. Ось так. Рукавчики я вже закрила і всі кінчики вже сховані, ось торчить, він після прання затягнеться. І я е, почала обробляти низ, позакривала всі кінчики і звернула увагу, що цього разу в мене чомусь при переході з резинки два на два на резинку один на один ось так от повитягувались лицьові петлі. Я до такого прийому вдаюся не дуже часто, тому що я його на своїх виробах використовувала лише оце другий раз, тому перший раз я не пам'ятаю, як в мене було. Але цього разу я помітила, що ось повилазили, мені ось так порозтягувались некрасиво оці петлі. Бачите, вони як наче в одну сторону всі нахилені. Мені це зовсім не подобається, тому я вирішила трошечки погратися і ось так беру пластикову голку і цю дужечку отак от витягую, щоб вони були рівніше. Я не знаю, чого воно так покосило в мене, чи то я так закривала. Щось я, мабуть, щось дивилася і хм, відволіклася. От, і отак от я трошки підтягую, щоб воно більш-менш рівненько було. Тому, тому що, ну, ось так краще, ніж отак, правильно ж? Тому ось таке я собі зараз заняття вигадала. Буду отак трошки гратися, тому що, ну, це зовсім некрасиво виглядає, так якось поприємніше буде. Не знаю, чи у вас теж так виходить, чи то в мене просто цього разу руки не туди стали. Ну, вже як є, звичайно, що нічого я тут перероблювати не буду. І з цієї сторони так само щось виходить. Ну, це виворітна сторона, тому тут не так критично воно все. Але якщо буде часто, я і тут так зроблю. Попід, попідтягую трошечки, бо, ну, ви ж знаєте мою, мій підхід до цього всього. Я люблю, щоб все було прям петля в петлю, а воно не петля в петлю. Так що буду я ось так гратися піввечора, мабуть. Поділіться зі мною, чи є у вас така ж проблема, як ви з нею справляєтеся. Можливо, я а, дуже прискіпливо до цього ставлюся, але ну, мені оці косі якісь витягнуті в одну сторону петлі, ну зовсім не подобаються, щось так не по-модному. Хочеться, щоб вже все було якось охайно. Можливо, після прання воно і вляжеться, ну, сподіватися на прання це таке.
Ось. Ось так, словом. Видумала собі нову забаву. Привіт! Сьогодні вже четвер, і я маю повністю завершений карді. Він вже в мене випраний, висох вже. От можна трошечки побачити фактуру полотна. Ось так він трошки-трошки випустив пушок, такий, як кажуть, делікатний. Нагадаю, що в мене тут у складі спушений напівмеринос, потім ще ниточка півмериносу і ниточка бавовни з льоном від вівчарів Етнокотон тисяча п'ятсот метрів на двісті грамів. Це той, що трошки тоньше. Мені дуже подобається, яке вийшло полотно. Воно досить легеньке, але дуже тепле. Ну, прям такий, знаєте, буде дуже-дуже теплий осінній кардиган в такому ж, я вважаю, осінньому кольорі. От, я вам розказувала, що я отут трошечки підробляла резинку, тому що в мене повитягувались петлі, ось я їх попідтягувала. Я вважаю, що так, отут трошечки не підтягнулася, ну нічого страшного. Я вважаю, що так все ж таки набагато краще виглядає, ніж то було. А вже в мене пришиті кармашки. Дуже так класно вийшло, рівненько, все супер. Ось, і я навіть пришила гудзики. Я вирішила не турбувати вас цим питанням, як я завжди це роблю, що я не можу дуже довго обрати гудзики. На цей раз я також скористалася скринькою мами і трошечки пошукала там, але в результаті я пришила ті гудзики, які в мене були вдома, але я також їх колись брала у мами, і тому наразі я вже рахувала їх як свої. От, і я була в неї в гостях, шукала-шукала і знайшла під оці гудзики. Мені здається, от подивіться, вони ідеально сюди просто підходять. Вони такі з якимось неоднорідним забарвленням, таким же, як і сама пряжа вийшла, таким же, як полотно. Бачите, вони такі коричневі і трошечки всередині, як, як наче припилені. І ось вони, ну, дуже пасують під колір е, полотна. Ну, на мій суб'єктивний погляд. Тому мені дуже подобається, і я вирішила, що якщо вони мені одразу припали до душі, от це були, е, у мене було три варіанти, я обирала. Ну, як обирала? Я одразу приклала ці гудзики і зрозуміла, що вони сюди пасують. Але ж, як завжди, ж в мене ж є ще, треба прикладати, а може там буде гарніше. Я навіть думала сюди пришивати якісь яскраві гудзики по типу помаранчевих або якихось навіть, я не знаю, зелених, таких насичено коричневих, але нічого мені не сподобалось. І коли я була у мами, знову ж таки, і шукала в її скринці щось таке цікавеньке, я знайшла ось ці гудзики. Вони з однієї, мабуть, були зрізані речі, бачите, вони однакові. І вони були ще е, такий розмір і ще трошечки більше. Тобто були оці великі, потім середні і ось ці маленькі. І мені ця ідея здалась дуже цікавою, оздобити кишені такими ж самими гудзиками, але менше розміром. Я ще думала сюди додати якусь петельку, а потім вирішила не перегружати виріб, і мені все і так подобається. Ще треба мені це все відфотографувати. Я дуже сподіваюся, що завтра в мене це вийде, бо на вулиці спека, неможливо фотографуватися, вдома не цікаво, хочеться щось таке на природі, і якщо вдасться завтра потрапити кудись до якогось місцевого лісочку, то це буде ідеально. Ось такий в мене є виріб. Він важить чотириста двадцять грамів. Я вважаю, що для такого виробу це нормально. І я дуже задоволена. І зараз покажу вам, що ж там відбувається з моїм жилетом. А з жилетом в мене відбувається наступне. В мене готова, ну як готова, майже готова ліва частина переду. Я не знаю, скільки разів я її перев'язувала, ну, чотири точно, можливо, більше, тому що я все намагаюся підібрати а, найбільш вдалий ритм до збавлянь. І я можу сказати, що мені поки що нічого не подобається. Оцей варіант такий найбільш, на мій погляд, нормальний, але все одно трошки щось не те. І ще я зрозуміла, що я не з цією частиною почала роботу. Мені спочатку треба було робити праву частину, а потім переходити на ліву, тому що зараз мені доведеться додавати нитку, і щоб не збитися у рядах, у цих додаваннях, щоб в мене було все симетрично, мені доведеться цю нитку доєднувати зсередини. А я не хочу тут робити ніяких оцих хвостиків ховати. Я хочу, щоб в мене всі хвостики були заховані у край виробу. Тому я так підозрюю, що це все піде в розпуск, і а, таким чином я ще подумаю над оцим темпом збавлянь, і почну я працювати з правою частиною все-таки, а потім вже перейду на ліву і ниточку я отут нормально приєднаю з, з, з боку. От, так що наразі в мене так, ось це те, що в мене лишилося з а, пряжі, яка була в мене на початку, з тої бобінки. Ось стільки в мене є, мені цього вистачить на половинку. І бачите, мені б на резинки не вистачило, тому я вважаю той вчинок <laughs> докупити цю пряжу єдино, єдиним вірним рішенням. От, так що продовжую в'язати. Звичайно, я не встигаю вкластися у строки проєкту, але нічого страшного, я зовсім не засмучуюсь. Ну, по-перше, тому що я в'яжу це не тільки для проєкту, я в'яжу це для себе.
В своє задоволення, для свого власного, як то сказати, розвитку. Тому що це мій проєкт, який я створюю самостійно, самостійно його розраховую. Тому я не хочу поспішати, я хочу, щоб все в мене було чітко, правильно. Більше того, я веду по цьому виробу розрахунки, і якщо в мене все вийде і всі мої записи будуть там правильними, вірними, да, і я по ним зможу зв'язати ще одну річ, то це буде ж чудово, що мені потім не доведеться знову щось розраховувати. От, так що я не засмучуюсь, я не поспішаю, я буду працювати над цим виробом повільно, але щоб в мене все було ідеально. Все, як я люблю. Тож, про жилет мені вам поки що нема більше що сказати. Єдине, що я от зараз в'яжу на спицях ChiaoGoo. Все мені дуже подобається, я задоволена вибором спиць, вибором того набору, який я собі придбала. Ось, і все, мабуть, в наступному підключенні я вже вам покажу готову роботу, готовий кардиган на собі. Я сподіваюся, у мене все вийде. І не перемикайтесь, скоро побачимось.
Сьогодні субота, і в мене вже готова передня частина мого жилету. Мені все подобається, як в мене вийшов виріз. Тепер наступний етап – зшити плечі і зшити боковинки. І потім вже приступати до обробки горловини, обробки пройм і вив'язування резиночки. Так що це робота ще на тиждень, я думаю. Клас. Я задоволена. Я ще не знаю навіть, як він виглядатиме на мені, але я чомусь вже задоволена. І в мене є готова робота. Вашій увазі представляю мій новий кардиган під назвою My Lucky Cardi від нашої української дизайнерки Інни, її нік в інстаграмі knit_inka. Вихід ем ка на цей кардиган планується п'ятого вересня, так що не прогавте, він дійсно дуже класний, базовий. Він дуже легко в'яжеться, дуже швидко. Це в мене модель вкорочена. Ще можна буде зв'язати подовжену модель, а там вже на ваш смак можна і зовсім довгий його зв'язати. Я вибрала вкорочений варіант, і я не пожалкувала, тому що він, ну от саме те, що я і хотіла бачити на собі. Ось так він виглядає зі спини. Тут японське плече, вперше його в'язала, дуже цікаво. І я вам скажу, що я думала, що це е, так складно в'язати японське плече, а мені воно так сподобалось, і мені здається, що Е, воно навіть легше у вив'язуванні, ніж базовий реглан. На жаль, я не можу зараз приміряти його на себе і показати в кадрі, як він виглядає на мені, але ми вчора були у місцевому лісочку, і я знімала там фотографії, і я буду їх зараз сюди вставляти, щоб ви побачили його у всій його красі. Він дійсно дуже класний, легкий у виконанні, швидко дуже в'яжеться, така базова модель, от як я люблю, я взагалі люблю базові речі, і саме цей кардиган, він такий, знаєте, от під все, він настільки поза часом, що його можна носити і а, зовсім молодим дівчатам, діткам і е, жіночкам у поважному віці. Він ну, дуже класний, стильний. І я також задоволена, що я обрала саме вкорочений варіант, тому що якщо в'язати подовшений, то мені б хотілося ще довше, такий, щоб він прикривав стегна. Тому я думаю, що це не останній Lucky Cardi в моєму гардеробі, і хочеться мені зв'язати його також з більш легкої пряжі, можливо, з якоїсь напівбавовни або бавовни, або м, якоїсь суміші з льоном. Тож я від щирого серця рекомендую вам цей майстер-клас. Всі скоро матимуть змогу зв'язати таку красу.